Дуже дивна машина за додаткову главу бойової перепустки, важкий танк 9 рівня H3. Візуально нагадує якийсь бойовий башмак. На озброєнні має барабан, але аж цілих 5 секунд між пострілами всередині барабану. Доволі довго, але не критично. Як на мене, на ньому потрібно грати переважно як на циклічній машині. Стосовно броні, її майже нема. Навіть ЛТ з кулеметом в лоб видає майже повністю все з пробиттям. Я зіграв на ньому лише 10 боїв, приблизно ось така статистика в мене вийшла. З цих 10 каточок було 4, де я не відбив навіть своє ХП. Переоцінив можливості машини, десь сам зрукожопив. Він дуже картонний, на ньому не можна грати агресивно, але в нього є сильна сторона, це його гармата. За ці 10 боїв майже не було ситуацій, коли летить кудись взагалі в небо. Майже без зведення влучає просто в крапочку. Тож скажу, що це точно не кактус, а просто доволі складна машина, до якої потрібно звикнути, як майже до будь-якої іншої. Зовсім не імба, але й не Бренус. Донатити чи ні, напевно, не варто, але якщо запотієте і отримаєте його так, то машина доволі непогана.